Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі ланцюгову пилку від компанії Bosch, а саме модель UniversalChain 35. В даному відогляді ми відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Ланцюг, захисний кожух на шину, шина з механізмом автоматичного дотягування ланцюга, тобто без використання додаткових матеріалів або інструменту, та, власно кажучи, сама ланцюгова пилка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 1800 Вт, довжина шини 35 см, крок ланцюга 3/8 дюйми, обсяг масляного баку 0,25 літри, вага інструменту 4,2 кг, гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даної ланцюгової пилки буде її невелика вага та компактні розміри. Окрім того, перевагою буде й те, що ми не використовуємо додатковий інструмент при натягуванні ланцюга або при встановленні шини. Все відбувається в напівавтоматичному режимі. Є захист від непередбаченого пуску як основний, тобто до тої пори, поки ми не відсунемо важіль назад, інструмент не запуститься, так і додатковий. До тої пори, поки не буде затиснута бокова клавіша, інструмент також не можна буде запустити в роботу. Дана ланцюгова пилка оснащена великою кількістю вентиляційних отворів, що дозволяють їй добре охолоджуватись. А контроль наявності мастила, що змащує ланцюг під час роботи, відбувається за допомогою прозорого маслобаку. Сам маслобак знаходиться на боковій частині ланцюгової пилки. Мережевий кабель UniversalChain 35 дуже добре прогумований в місцях можливого зламу, що значно продовжує йому термін експлуатації. А руків'я має також специфічну поверхню, котра запобігає ковзанню та є досить зносостійкою. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!